Друзі, вітаю! Максим Залізняк, сир назавжди, слава Україні і Збройним силам. Сьогодні у нас п'ятниця, дванадцяте січня, і я представляю вам дуже цікаве розслідування на нашому каналі. Нагадую, що по п'ятницям у нас випуск для своїх, для підписників, тому, будь ласка, якщо ви ходите до нас на зустрічі в п'ятницю, якщо ви бачили більше трьох відео на каналі, мені здається, було б чесним підписатися, це важливо. Нагадую, що тут на каналі ми мзди не беремо, нам за країну болить, і тому розповідаємо вам про реальну ситуацію в молочній галузі України і світу, про реальні закулісні операції технологічні і, власне, сьогодні про одну з них. Мова піде про де-факто фальсифікацію молока, дозволену законом. Уявляєте? Тобто державним стандартом України. Прослухавши інформацію, я прошу вас, друзі, висловлюватись, тому що ситуація дійсно парадоксальна, так? Тобто ви е, п'єте часто, не завжди, але досить часто, вже змінене коров'яче молоко, і я розповім вам сьогодні, яким саме чином, кількома способами. А по факту ви про це навіть не здогадуєтесь. І от висловлюйтесь, те, що е, даний продукт дозволений за законом в Європі чи Америці, це ж е, не відкидає можливість того, щоб наші виробники, наприклад, писали на етикетках, на упаковках про те, яким саме чином вироблено, оброблено, увага, змінене це саме питне молоко. Чому це важливо? Друзі, будь ласка, зрозумійте і запам'ятайте. Е, і на мій погляд, і на погляд багатьох вчених, які слідкують за здоров'ям людини, е, найкорисніші продукти при інших рівнях – це продукти, у яких було найменше обробок, переробок і додавань, додатків різних, неважливо, хімічних чи натуральних. Продукти, які характеризуються, і ще раз, свіжістю і меншою обробленістю. Тобто в Америці є спеціальний термін high process product і low process product. Тобто мінімум переробок, мінімум маніпуляцій з сировиною і максимальну маніпуляцію з сировиною. Тобто, саме простий приклад – плавлений сир і, не знаю, там, простий напівтвердий сир. Масло вироблено із свіжих вершків, які швидко сепарували свіжого якісного молока у порівнянні з маслом, яке згідно всіх норм і е, державних стандартів може вироблятися із зневодненого молочного жиру, може вироблятися із перетопленого е, підсирного масла, це коли сепарують е, вершки підсирні, тобто сироватку, да, і е, іншими способами. Те саме стосується питання свіжості. Тобто більшість продуктів, особливо молочних, вимагають споживання зразу після виробництва. Пам'ятаєте про моцарелу одноденну, термін є у італійців. Зробили, з'їли. Звичайно, загальний тренд негативний для здоров'я людини. На сьогодні для того, щоб продати свою продукцію, виробники змушені забезпечувати оці довгі терміни реалізації, поки продукція доїде на склади, потім зі складу доїде до мережі, потім, поки вона буде в мережі продаватися з полиці, все це займає тижні, а часто місяці. Все це шкодить здоров'ю людини. Запам'ятайте дві речі: свіжість і мінімум обробки. Це є користь. Та все ж таки давайте ближче до нашого розслідування. І так, як ви вже здогадалися, певно, воно ініційовано за результатами попередньої дегустації, де Леся Юріївна відчула несподівано, незвично сильний солодкуватий присмак і в молоці, і до того ми його відчували в кефірі однієї торгової марки. Увага! Лайфхак, порада, як завгодно сприймайте. Якщо ви відчуваєте не традиційний, несподівано сильний засолодкий смак, ніж звичайно, ніж в звичайних продуктах, ніж ви звикли. Друзі, майте на увазі, можливо, я кажу тільки можливо, що е, даний продукт, ми будемо говорити сьогодні про питне молоко, виготовлений з додаванням певних молочних концентратів. Добре, якщо з молока, можливо, з сироватки. І в першому, і в другому випадку ви будете мати надлишок лактози в складі, і, відповідно, навіть без всяких е, отих е, галактозних справ, коли розкладають е, лактозу на глюкозу і галактозу, будемо мати змінений смак, а саме смак засолодкий. Нагадаю, як звучало питання попереднього відео. Увага! Я вам розповідав, що на сьогоднішній день в світі, в Європі, в Америці і, увага, в Україні існує досить поширена так звана оптимізація е, продукту, а саме молока, молочних продуктів, кисломолочних продуктів, яка дозволяє знизити його собівартість, при тому піднявши, увага, солодкість продукту. Скажіть, що це за оптимізація, яким чином її застосувати і чому за застосування цієї оптимізації молоко здається солодшим. Для забезпечення правильної відповіді досить було назвати одне слово кодове – перміат. Тепер два слова, що це таке і хто, власне, у нас переможець конкурсу. А переможцем у нас сьогодні В'ячеслав Загородній.
Він першим абсолютно правильно написав це слово відповідь перміат і абсолютно логічно розмірковує про те, що якщо ви маєте згущення у себе на виробництві, то ви казеїн направили в один цех, а оцей підзгущений концентрат лактози і сивороткових білків можете додавати в іншому цеху, в сировину для приготування кефіра чи е, молока, таким чином здешевлюючись на двадцять відсотків, я вам в кінці попаду, ну, покажу це, і маючи дешеві продукти на виході. От тільки написав підтвердження правильності відповіді пану В'ячеславу, як тут же Раїса Савченко на мене напала і пише, а на що ж ви даєте відповідь зарані? Да? Люди ще, може б, два дня подумали, хтось би ще щось запропонував. Друзі, поділіться в дописах, тобто треба чекати до п'ятниці, чи все-таки, якщо правильна відповідь звучить, то її підтверджувати? Ваша думка. І ще одна приємна новина, сподіваюся, для вас, друзі. Хто тричі буде другим в наших вікторинах, от як пані Вікторія Дрозд дуже активна і дякую їй, то це теж приз. Все-таки, знаєте, як в футболі, три кутових пенальті. Друзі, дуже прошу вас не лякатися цих нових слів, їх всього два – перміат і ретентат. Насправді це всього лише дві фракції рідини після фільтрації. Тобто ретентат – це фракція суміші, яка не проникає через мембрану, фільтруючи, а перміат – це та частина, яка проникає через мембрану. Причому фактично і перша, і друга може бути як корисною, так і тою, яка для нас шкідлива. Це дуже просто. Ну дивіться, якщо ви вдома фільтруєте воду, хочете пити чисту воду, то ретентат, і ще раз, це фракція суміші, яка не проникає через фільтруючу основу. Тобто це той бруд, який треба викинути. А пермеат – це вода, яку ви п'єте. Натомість, якщо ви фільтруєте молоко, і більш крупна фракція частинки – це казеїн, самий корисний білок молока, то навпаки, ретентат, який залишився до фільтра, це буде казеїн, який ви забираєте чи на сир, чи на виробництво кислотного казеїна, чи ще на щось. А якраз через фільтр, через мембрану у вас піде лактоза і у вас піде, увага, сиворотковий білок, альбумін, глобулін, про який я вам розповідав. А тепер погляньте на це з точки зору е, директора заводу, чи власника, чи технолога. І так, у вас є молоко. З цього молока ви виділили білок фільтрацією, а справа у вас залишився е, молочний цукор і теж білок двадцять відсотків, так, сиворотковий білок. Це раз. Два. Просто зверніть увагу на державний стандарт України. Там чорним по білому написано, що таке молоко, зараз прочитаємо. І увага! Там є таке слово, це вже відповідь розслідування, нормалізоване молоко. І там навіть не вказано, чи по жиру, чи по білку. Так от фактично, не порушуючи жодного закону, будь-який е, молочний комбінат в світі, увага, і всі це давним-давно роблять, наші останні, Почали. Так от, він може додати оцю молочну фракцію з молока, де багато е, молочного цукру і трошечки е, білка, він може додати цю фракцію до, власне, звичайного молока, нормалізованого вже е, певним чином по жиру. І як е, наслідок в нього з'явиться молочний продукт із молока і молочної фази без казеїну, якому білок буде нижчий, але дозволений державним стандартом. Так само, як завжди, за рахунок сепарування нормалізували молоко питне по жиру. Крапка. Кінець розслідування. А на цьому все. Сподіваюсь, основне зрозуміло. Треба пити молоко свіже і необроблене. Тобто, звичайно, є різниця між тим, коли ви п'єте молоко свіже, нехай сепароване, підігріте, пастеризоване, і тим, коли ви змішуєте молоко з його фракціями, які до того кілька разів так само, можливо, нагрівали, сепарували, фільтрували, і це вже буде продукт більш оброблений. То, що американці називають high process product. Все, пишіть ваші е, думки і зауваження, чекатиму. Слава Україні, слава Збройним силам, до зустрічі.